По своїх саджанцях лохини, жимолості та гортензії. Підемо також на посадку, там, де у мене рослини вже йдуть для збору ягоди. Ну і зараз вам ще хочу показати, як я висадив гортензії свої і туї. З часом вам буду показувати, як цвіте кожен вид гортензії, різні сорти. Ну і ви будете бачити приклад, як ці рослини розвиваються. Отже, йдемо спочатку там, де я висадив свої гортензії. Ось. Висаджував я їх ось такими великими рослинами вже. Підростив гарно, це 10-літровки були 3,5 років. А такі, бачите, вже досить великі, кожна рослина буде гарно цвісти вже цього року і показувати свій цвіт. Це все мітловидна гортензія. Ось такі. Там на задньому фоні у мене висаджені туї. Бачите, туї також такі були немаленькі висаджені. Це ті, що я їх підрощував. Висаджені з 10-літровок, але дуже так їх застриг сильно для того, щоб вони більше кущилися. Ну і все тут накрив ось такою агротканиною. Потім постараюся тут зробити, щоб все було гарно. Поставлю садовий бордюр і всю ось цю площу замульчую або корою крупної фракції, або ж якимось камінням. Ну, буду бачити. Так що це ось так щодо гортензії і щодо туй. А зараз перейдемо на саджанці, покажу вам, що є в наявності зараз, щоб ви поглянули. І потім підемо подивимося вже на саму посадочку з лохиною. Так, отже, йдемо зараз на саджанці. Так, ви задавайте якомога більше запитань у чат. Потім я окремо буду відповідати на кожне запитання, щоб було цікавіше тут спілкуватися. Ну і ставте лайки, не забувайте ставити лайки для трансляції, тому що це досить допомагає її поширенню. Отже, це всі наші саджанці, які є. Бачите, є і гортензії, ось такі самі завеликі, як і все я висадив. Є також жимолость різного віку, з різною кореневою системою, там 1,5, 2, 5, і 10, і 20 літрів. І так само лохина. Лохина у мене вся йде від 3-річного віку і старша. Це також від 1,5-літрового горшка і до 60-літрового, тобто ті контейнери, які ви бачили у мене. Ну, зараз будете бачити, що ми проводимо збір ягоди. Там ви також такі великі рослини можете придбати або новою поштою, або самовивозом.
Тут у мене цей розсадничок облаштований так, що полив йде весь верховий. Тобто тут немає можливості так, щоб під кожен горшок, звичайно, підвести полив окремо. Верховий полив здійснює ось такий вузол поливу. Тут у мене мотор йде, комп'ютер, який керує різними клапанами. Ось. І фільтрова система. Зараз вам покажу, трішки тут все позаростало, <clears throat> не доходять руки, щоб прочистити ось. Фільтрова система у мене йде з ось таких трьох фільтрів. Це для того, щоб було більше часу між їхніми промиваннями, тому що дуже забиваються, адже вода тут не є аж така чиста. І так здійснюємо полив. Це жимолость у мене. Є різні сорти. Займаюся жимолостю в основному канадські бореаліси. Це вся йде середньопізня жимолость і досить солодка і крупна. Так, а зараз йдемо на основну посадочку у малолітражках 60 і 20 літрів. Зараз глянете. Так, поставте лайки, будь ласка, на трансляцію, для того, щоб YouTube її більше прорекламував. Сьогодні бачу небагато глядачів, я в основному завжди в неділю виходжу. Бачу, субота не дуже такий гарний час. Всі в роботі в цей час. Ну нічого, тоді вийду ще завтра. Зараз так швиденько пройдемося. Так, задавайте якісь запитання в чат. Тут моя інша площадочка з саджанцями. Тут в основному всі великі. А це моя основна посадка. Така. У мене є посадка і в відкритому ґрунті, хто спостерігає за Ютубом. І ось така в закритому, в цих горшках. Посаджені різні сорти рослин. Ранні сорти ми фактично вже зібрали. Це Дюк, Река, Спартан, Патріот. Проте ще деякі екземпляри ще потрішки видають ягоду, але бачите, в основному ось, наприклад, Дюк майже весь порожній. Ну, деякі рослини, на деяких ще залишилося тут по кілька ягодок, ось ще трошки проводимо збір, але тут вже мінімально. А зараз в основному йдуть всі середньостиглі сорти. Середньостиглі сорти — це Блюкроп, Блюголд, Хурон. Ну і також у мене там середньопізні сорти, то це Нельсон і Чандлер. Зараз на них поглянемо. Ось Блюкроп. Блюкроп вже фактично свою ягодку майже також віддав, ну, але ще потрішки є. Ще збір проводимо. Бачите, сьогодні вже 26 число, але Дюк все рівно ще потрохи ягоди має. Ось розтягнулося його плодоношення фактично десь з 20 червня і аж до кінця липня. Блюкроп почав плодоносити десь після 10 липня. І ось, бачите, Також зараз ще поступово свою ягідку віддає, її ще тут така немаленька кількість. Буде, напевне, думаю, десь до 5-10 серпня ще свою ягідку віддавати. Так що абсолютно всю 100% зібрати. Блюкроп — це йде така золота середина в середньостиглих сортах, адже врожайність тут стабільна йде кожного року, немає якоїсь такої нестабільної врожайності, що один рік є, інший рік немає врожаю. Ягода йде середній калібр і досить солодка. Тому він такий вважається золотою серединою, його найбільше висаджують у всіх промислових посадках. Це Blue Gold. Blue Gold вже відрізняється своєю врожайністю, вона значно більша і ягода дуже крупна. Але Blue Gold має особливість, що йому треба висіти дуже довго на кущі для того, щоб він набрав солод. Ось дивіться, які прекрасні грона тут ідуть. Ягода досить крупна. Ось. Бачите, яка ягодка. Це ще не найкрупніша, є й крупніші тут. Але цього року досить таке сонячне літо, він же в мене фактично зараз весь солодкий. Тому по солоду і Blue Gold цього року гарний. Хурон також середньостиглий сорт. Він йде габітус куща, це тобто форма самого куща така сама, як і у Blue Gold. Ось бачите, два спарених рядочка. По цій стороні йде Blue Gold, по цій Хурон. Абсолютно такі рівні, однакові кущі. Отут ліворуч вже йде Нельсон. Бачите, значно більше високоросліший, ось який він високий порівняно з тим, що з боку Хурон. Нельсон — це вже йде середньопізній сорт. Хурон гарну врожайність має, крупність, має таку своєрідний смак. Тут треба його скуштувати, щоб зрозуміти. Ну, ягідка в основному йде ось такого калібру. Ця ягідка вже та, що остання йде, оця менша. В основному вся крупна йде. Нельсон середньопізній. Ось вже почав у нас як тиждень десь дозрівати. Думаю, десь до середини серпня він буде фактично віддавати свою ягідку. Ось які грона прекрасні. Бачите. Дуже крупний і дуже солодкий. У нього смак досить схожий до дюка. Також дуже хороший сорт. Зараз далі перейдемо, покажу вам калібр Чандлера. Чандлер — це йде найкрупніший сорт. У мене його ще поки що немає багато рослин, таких 60-літровках, в основному все 20-літровки, тому що його весною у мене завжди розберуть, ті п'ятирічні в 20-літровках, що я не маю що пересадити в 60-літрові контейнери. Чандлер, він дуже повільно росте, повільніше, ніж інші сорти.
Але ягода там найкрупніша. Ось йдемо зараз до Чандлера, зараз вам покажу. Там багато екземплярів є, що фактично, ось дивіться, які грона тут. Бачите, крупність? Просто гіганти. І багато екземплярів є такі, що там ягідка навіть до 3 см досягає, там 2,8, ось так. Дуже солодкий, але є такий мінус у нього, що коли сильна спека, ягодка ця починає варитися. Ось бачите, ось тут почало дозрівати, а ось ця ягодка на спеці зварилася. Вона така м'яка вже, фактично почала гнити. Ось такі нюанси в Чандлера є. Це за рахунок того, що дуже крупна ягода, дуже соковита і вона від сонця пошкоджується часто. Ось так. Та ягодка, яка більше в тіні, там всередині в кущику, вона гарно гроно тримається. А тут, бачите, пряме сонце попадає і ягодка деякі екземпляри поварилися. Ось так. Але крупність надзвичайна в цього сорта. Ягодку можете замовляти, збір проводимо, в нас ще є посадка у відкритому ґрунті. Там ми також доповнюємо ягоду, що звідти, що збираємо. Тому ягоди є в наявності, звертайтеся. Зараз вам покажу ще пізні сорти. Це Elliot, Liberty, Aurora. Дуже гарні сорти. Ось бачите, Elliot, наприклад, яка хороша врожайність. Бачите, кожна гілочка забита гарно врожаєм, що все зелене. Орієнтовне дозрівання, думаю, цього року десь буде після 10, а то й 15 серпня. І до вересня мав би він. Ось так. Є вже, звичайно, тут подекуди й сигнальна ягідка. Ось, наприклад, цього екземпляра вже трішки подозрівало, але це зовсім небагато. Основна кількість буде пізніше дозрівати. Ліберті, пізній сорт, там вже значно більша кількість дозріла. Ліберті дуже крупна, солодка ягода, але вона з пізніх сортів, вона найраніша йде. Зараз перейдемо на Ліберті, це ще все Еліот вам показую. Бачите, яка гарна врожайність. Так, ви задавайте запитання в чат якомога більше, для того, щоб було цікавіше спілкуватися. Привіт, пане Сергій. Так, ось це Ліберті. Ліберті, бачите, має таку особливість, коли зав'язь, вона така не є темно-зелена, а дуже світло-зелена, така, бачите, такий відтінок. Порівняно з іншими сортами, дуже світла зав'язь у неї. Але ягідка по тому ось, бачите, і калібр, солод, смак, тут все супер. Ось такі ягідки.
Всі саджанці це є в наявності. У мене в основному на продаж всі ті сорти, що я вам і зараз показую, тому що ці сорти у мене перевірені, знаю, що хороші на смак, крупні, гарні, можете звертатися по них. Зараз ще до Аврори перейдемо. Аврора — це найпізніший сорт. Того року вона значно швидше у мене дозріла. Фактично вже дуже багато сигнальної ягодки було на початку липня, а дозріла, віддала вона весь свій урожай фактично до вересня. Цього року, я думаю, що до середини вересня як мінімум буде в неї плодоношення, тому що ось ще все зелене стоїть. Якщо ви десь в південних областях, то звичайно, що там вона відплодоносить набагато швидше. Я думаю, що вона там вже частково почала плодоносити. На заході цього року весна була трошки холодніша, і ось плодоношення буде досить пізне в неї. Ну, в принципі, так, як і мало би бути. Так, ну що ж, бачу, сьогодні не дуже багато глядачів, велика активність зараз під час трансляції. Тому я проведу ще все ж таки завтра трансляцію, коли буде більше глядачів тут. Ну а на сьогодні всім на все добре. До побачення.